До слова запрошується Мірошник Олег.
Дякую за слово. Друзі, дозвольте змоделірую ситуацію. Прошу зараз уявити одну маленьку бджілку. В середньому вона живе 30-45 діб. Але, як сказав Ейнштейн, якщо вимруть бджоли, вимре і все людство. І зараз, коли мене запитують, що таке єдність, я з певністю відповідаю: єдність – це алгоритм життя, який яскраво проявляється у світі бджіл. І їхня спільнота – це чітко організований механізм, де кожна особина працює на благо цілого. У світі природи єдність – це не просто красиві слова, а життєво важливий принцип, що забезпечує виживання та процвітання. Це сила, яка здатна створити світ. Це наш ключ до майбутнього. Дякую.
Мирошник Олег Миколайович. Увагу! Член Генеральної Ради, майбутній депутат Верховної Ради України і головний координатор роботи Черкаської області партії «Сила нації».